Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я вам розповім про твір Стівена Кінга «Довга хода». Цей твір тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, і цей твір мені сподобався. Він мені сподобався, він був цікавий, але кінцівка, одразу вам скажу, мені не дуже сподобалася. Отже, цей, в цьому творі розповідається про те, як було якесь, вірніше, шоу, але і не шоу, тобто там е, ти там приходиш як на відбір, там тобі беруть твої фізичні показники, ти пишеш якесь есе, чому ти хочеш там участвувати, чому ти хочеш там взагалі змагатися. І вибирають сто людей, які будуть як учасниками, і сто людей, які будуть запасними. А ви ж спитаєте, куди їх відбира-, відбирають, що взагалі відбувається? сто людей ідуть по дорозі, вони не можуть іти повільніше, якщо я не помиляюсь, ніж чотири милі за годину, це трохи більше, ніж шість кілометрів за годину. А, тобто це не самий повільний, не сама повільна хода, тобто а, більше шести кілометрів за годину трохи ти повинен іти. Якщо ти йдеш повільніше, там в них є якісь датчики, вони це бачать і тобі дають попередження. І щоб тобі зняли одне попередження, треба пройти годину. А якщо ти отримуєш три, три попередження, це вже останні, це вже останнє попередження, тобі треба буде пройти три години, щоб їх зняти. І якщо ти отримуєш четверте попередження, тебе застрілюють. Отже, і я не розумію, навіщо туди люди йшли, тому що так, а, якщо ти пройдеш, ти будеш останнім, ти отримаєш бажання, яке хочеш, ти можеш там багато грошей, ба-, взагалі жити, як ти хочеш. Але, як на мене, даже, навіть якщо а, в усіх би був би однаковий шанс вижити, то це один відсоток, один відсоток, а, коли тебе вже відібрали. Але там вже ж по-любому буде якась людина, яка більш підготовлена, або ще щось. Ти можеш просто е, в якийсь один момент ти можеш просто якось впасти, або, е, або там в тебе просто е, в ногу зведе, там щось, е, крас-, кросівки порвуться. І люди там йшли сотнями миль, тобто сотнями кілометрів, ішли, е, в туалет їм треба було ходити на ходу.
е, не зупиняючись. Е, ти там знаходиш друзів, потім, е, те, потім в тебе зникають друзі. І все це, його було цікаво. Це все дуже цікаво, е, що читати, що слухати, Довга хода, як оце, як головний герой іде, як він там спілкується з, з якимись друзями, там є якась мораль і так далі. Але кінцівка мені, е, особисто мені не дуже сподобалася, тому що якось дуже швидко е, пропало багато людей. І е, взагалі я від початку думав, я надіявся, що виграє один, але догадувався, що виграє другий. І я вважаю, що переможець, можливо, навіть незаслужено переміг, але все це ви дізнаєтесь в цій книзі. Книга дуже цікава, дуже цікаво було е, взагалі проживати оці всі переживання і проблеми головного героя. І взагалі твір максимально цікавий, і я вам його обов'язково дуже сильно раджу. А отже, ви не забувайте читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!